М, Бажаю здоров'я, доброї ночі. Е, Що хочу сказати? Наве- на- Напевно, скажу не те, що хочуть всі почути, але е, без цього ніяк, я всім надоїв, я знаю, е, уже, напевно. От, але у нас завдяки цьому є команда, завдяки цьому, що я постійно проговорюю і щось кажу, е, добавляються люди небайдужі, тобто ми якось об'єднуємось, ми якось разом можемо багато що подолати і зробити. Тому проговорюю заново, як ти казав, пробачайте, якщо щось не так, але без цього ніяк. Е, Справа в тому, що все, що ми робимо, да, відвозимо побратимам, е, людям е, похилого віку, все, що ми не допомагаємо, ми допомагаємо для того, щоб вони могли змогу вижити. Хлопці на війні, люди, які не мають, а, мають обмежені, е, обмежені можливості, да, е, похилого віку, да, за них вже країна не безпокоїться, да, то тому треба таким людям допомагати. Ніхто не знає, яким він буде в старості, да, чи хтось подасть йому руку і принесе стакан води. Тому е, розумійте, що ми не молодішаємо, ми старішаємо. Так, кожний рок. Представляєте, оце я вам правду відкрив, да? <laughs> Ви старішаєте, і я, і всі старішаємо, і що буде далі, ніхто не знає. Тому ніхто не знає, як він доживати буде віку. Але я не про це, я про друге. Я про те, що все-таки треба всі небайдужі, всі, хто хочуть допомагати, і всі, хто хочуть, е, як той казав, е, коли цей мир покине, да, мати якісь козиря в кармані, що він непогана людина, да, то він повинен щось робити. Тому у нас є такий канал в Ютубі «Словом та ділом», да, де ми не тільки говоримо, а ще й їздимо, допомагаємо хлопцям і людям похилого віку. Якби проговорив це. Дивіться, суть яка. М, Треба, щоб е, всі люди, які мають можливості, е, скотч, мішки, мішки після кілограмові сахара, з, з цього всього, там крупи, неважливо. Е, це все треба хлопцям. І, і або, якщо у вас є можливість від себе, від себе, ну щось у вас є, що ви можете допомогти. Деякі там хлопці беруть, там пружини ріжуть болгаркою, подшипники витягують, там, ну, речей мільйон, які м- треба, можна робити і вдома, щоб хлопцям передати на позиції, вірніше як, дрончикам, е, для того, щоб вони могли захистити позиції піхоти. Ось. Тому вс- люба допомога, лайк, репост, все що завгодно, чим ви можете допомогти, пишете, і ми согласовуємо, хто що робить, і допомагаємо. Це важливо, тому що фронт двигається, і ви бачите, що владі все одно, в них за границею вже є майно. Знаєте, є така пословиця, да? <laughs> Їм все одно, в них є майно, да? І не в Україні. Тому, щоб Цього всього якось нам вижити, да, з цим всім е, діями, да, нам треба об'єднуватись. Ну, я розумію, це погане слово, тому що ніхто вже це не вірить, не любить, але як практика показує, бачите, ми їздимо, у нас вже люди додаються все більше і більше. І це про що говорить? Все одно ми потихеньку об'єднуємося і боремось за майбутнє. За майбутнє. Дійсно, вижити. Ми боремося за те, що ми виживемо і будемо жити в майбутньому. Е, тому всі небайдужі. Хто все розуміє, доєднуйтесь і будемо разом йти по цій дорожці і боротися. Якось так. Багато чого наговорив, але така голова після поїздок до хлопців, тому відноситесь з розумінням. Всі ми вже самі розумієте, хто от воював, не, не зовсім здорові люди, да? Багато в кого там контузії, багато чого іншого. Да? Можемо щось забувати, не, ну, або може не так казати, як вам подобається. Тому звиняйте, але маємо, що маємо, і з цим живемо. Але головне, що? Вірити в світле майбутнє і боротись за це світле майбутнє. Слава нашим героям, разом до перемоги.